Тернополянин Віталій Бойко – один з тих, хто не боїться відкрито говорити про свою наркотичну залежність. Адже тепер це в минулому. Однак рік тому свій день чоловік починав із наркотиків. Ще під час університетських років спробував небезпечні речовини, вживав їх протягом 10 років.
Тоді було модно взагалі тягнутися до такої компанії, взагалі були такі часи, і це було тоді круто, мені здавалося, це була якась така інфантильна поведінка, дитяча. І я, як і всі залежні люди, думав, що з часом це пройде, що я зможу кинути сам, що кину коли захочу, проте це хочу так і не наступало.
Тоді рідні Віталія звернулися до фахівців. Разом пройшли довгий та важкий шлях зі спеціалістами Тернопільської філії Міжнародної антинаркотичної асоціації. Уже протягом 2 років у нашому місті представники організації надають допомогу тим, хто цього потребує. 31 людина пройшла відновлення та вже веде здоровий спосіб життя.
Нами було надано більше ніж 1000 консультацій в телефонному режимі людям, які потребували розуміння протидії залежності в сім'ях. Близько 80 сімей зверталися за допомогою по неповнолітнім. Їм теж надавалася фахова консультація, допомога в цих напрямках. Більш ніж в 30 навчальних закладах були проведені профілактичні лекції.
У нас також є і зовнішня діяльність, яка полягає в тому залученні до процесу одужання і до популяризації здорового способу життя як влади, так і громадського сектору, так і бізнес-структур нашої області, нашого міста. Зокрема, нас підтримують такі відомі особи, як отець Роман Демуш, це священник Української греко-католицької церкви, це Віп Ternopil, всім відомий, це також приїжджали до нас гості В'ячеслав Узілков.
Також у Тернопільській філії Міжнародної антинаркотичної асоціації є тренінг-центр, куди мають змогу прийти залежні люди та пройти курс психосоціальної реабілітації.
У залежної людини існує дві проблеми: це проблема вживання та проблема мислення. Проблему вживання ми на тренінг-центрі вирішуємо вже автоматично, а там нема доступу ні до наркотиків, ні до алкоголю. Залишається проблема мислення. Саме з нею ми і працюємо на реабілітаційному центрі. Основна мета і задача тренінг-центру – це не повернення людини знову до вживання.
Я проходив спочатку одну реабілітацію, потім вийшов, зірвався, потім зрозумів, що потрібно вертатися, бо так жити далі неможливо. Пройшов курс детоксикації і зараз пройшов в тренінг-центрі повний курс програми, рік часу, і все у мене добре.
Залежність – це насамперед хвороба для всієї сім'ї, кажуть фахівці. Часто рідні дають розвиватися. Але дуже важливо, що не треба приховувати та звертатися за допомогою, адже вирішення потребує комплексного підходу.
Що таке може трапитися в нашій сім'ї, це вже є перший крок, коли хвороба собі успішно розвивається. От, невіра родичів, що з нами може таке статися чи з нашим родичем.
По-друге, коли це вже виявляється і більш, да, воно всі бачать і ніяк це не приховуєш, вони питаються це приховати. І ні в якому разі не розповсюджувати, от, не звертаються за допомогою.
Проблема залежності від наркотичних засобів існує серед жінок та чоловіків. Також є поодинокі випадки серед підлітків. У таких ситуаціях батьки першими можуть помітити стан дитини, яка почала вживати наркотики.
Не спати ночами. Це є першим з основним таким вагомим признаком того, що щось відбувається не так. Ну, звісно, там проблеми з навчанням, з однолітками, відношення з батьками, втрата апетиту. Чи людина може 2 дні не спати, дитина, на третій день, весь третій день проспати. Це теж бентежний знак того, що щось відбувається не так. І також круг оточення.
Міняється його настрій, міняється його характер, він стає там цікавитись другими речами, в нього міняється спілкування. Це все можна помітити, тому чим раніше це виявиться, тим краще.
Віталій Бойко наразі планує залишатися при Тернопільській філії Міжнародної антинаркотичної асоціації, аби займатися та допомагати одужувати іншим людям.
Дуже вдячні асоціації, працівникам центру за допомогу надану нам, за розуміння, за підтримку, за чуйне відношення. Щиро вдячні їм за їхню працю і дуже раді, що ми дійшли до такого стану, що наш син вже рік часу пробув на центрі в здоровому способі життя.